Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Те, що робиться зараз в країні, це повне знущання, як то кажуть, безпреділа. Підібрали вам слово експертів про це.
От я просто вам зараз скажу, які витрати були в 2023 році. 7 мільярдів гривень було витрачено на готельні та ресторанні послуги. Тобто чиновники офіційно витратили 7 мільярдів на готельні та ресторанні послуги. 11 мільярдів гривень було витрачено на рекламу та висвітлення діяльності чиновників. Тобто чиновники щось робили і в засобах масової інформації це висвітлювали. Тобто на майбутні вибори, може, хотіли собі рекламу зробити, але це на 11 мільярдів гривень. Також на 11 мільярдів було куплено офісної техніки, да на 18 мільярдів програмного забезпечення. Тобто загалом 29 мільярдів на офісну техніку та програмне забезпечення. 13 мільярдів було витрачено на архітектурні послуги, на проєктування мирного життя. 10 мільярдів чиновники витратили на юридичні, маркетингові та охоронні послуги. 19 мільярдів було витрачено на освітлювальне устаткування для міст. Розумієте, йде війна, але чиновники вирішують, що міста мають сіяти. 37 мільярдів було витрачено на транспортні послуги та послуги туристичних агентств. Розумієте, то мандрували за наш рахунок чиновники та депутати. І 307 мільярдів на будівельні роботи. Будували увесь рік на 307 мільярдів. Це майже 8 мільярдів доларів. Зараз, от просто уявіть, на озброєння виділяється у 2024 році 6 мільярдів доларів, а в минулому 8 мільярдів доларів було витрачено на мирне будівництво. А разом через Прозоро у минулому році витрачено 963 мільярда гривень. Це 25 мільярдів доларів. Звичайно, там є частина якихось необхідних витрат, але під час війни витрачати 11 мільярдів на висвітлення діяльності через засоби масової інформації і після цього виділяти на зброю лише 6 мільярдів доларів при мирних витратах 25 мільярдів. Тому негайно потрібно виділити 1 трильйон на зброю. Не питайте, де його взяти. Там же, де взяли 4,5 трильйона у 2023 році. Потрібно усім нам вимагати від уряду, парламенту виділити терміново на озброєння додатково 1 трильйон гривень. Я не знаю, як ми це зробимо, але кожен про це повинен волати. 1 трильйон гривень додатково на озброєння.
А один із військових взагалі погрожує, що після війни спитають у кожного.
Звати мене Валерій. Хотів би звернутися до влади і до тих, хто сидить в тилу. Отже, яка річ? Наприклад, я вже воюю рік. <clears throat> За цей рік я двічі тільки бачив сім'ю своїх рідних, і то через поранення. Є такі люди, які взагалі свою сім'ю не бачили. Є такі люди, які вже по 2 роки тут знаходяться. Ми повтрачали багато своїх друзів. Ми несемо дуже великі втрати, насправді, про що наші СМІ не доповідають вам. От. Яка річ? Нас тут просто вбивають. Мінометами, скидами. Артилерія разна. 180-ка, 60-ка, є ще крупніші калібри, зброси постоянні. <clears throat> Нас тупо тут винищують. Ми сидимо в цих посадках. Нас ніхто не міняє. Не дивлячись на те, що в тилу сидять військові, які нічого не роблять, які тупо бухають, чинять безпреділ, безпорядки, там, я не знаю. От. Поміняйте нас на них, дайте нам можливість відпочити трохи. Тому що ми за рік ні жодної ротації, ніхто не хоче нас міняти і не буде нас міняти. Тому звертаюсь до влади. Або ви поміняєте нас, трошки почнете думати про нас, ставити нас за людей, а не за кого ви нас там вважаєте. От. Тоді все буде добре, якщо прийде така заміна. А ні, то повірте мені, ці люди, які тут уже довго знаходяться, які вже не видержують, які вже тікають в СЗЧ, які кидають позиції, які відмовляються йти на позиції. Повірте мені, колись знайдеться той самий лідер, який збере всіх їх докупи і приведе в Київ. І тоді Майдан, який був у 2014 році, покажеться вам квіточками, тому що це буде ще гірше, ніж ад. Ми заберемо всіх депутатів і навіть президента, якщо він не візьметься за голову і не стане до нас відноситися як до людей. Вручимо їм зброю, броню і відправимо сюди. Силоміць, якщо буде потрібно. Тому що їм, я вважаю, потрібно побувати тут. Побачити, як ця війна насправді, длиться, що тут відбувається, як ми тут живемо, в яких умовах, як ми тут змушені виживати. От. <clears throat> Щоб вони це побачили, щоб вони це пережили, перенесли на власній шкурі. От. А ні, то ми прийдемо по вас, повірте мені, і ваші цепні пси вас не врятують. Ми дуже добре навчені вбивати. Ми навчені виживати, пристосовуватись.
Знаємо медицину, тому що через це все ми багато вже раз проходили. От. Ми приучені вести бій, а ваші цепні пси, які ні разу тут не були, навряд чи вас врятують, вони не готові до того, до чого готові ми. Тому задумайтесь, будь ласка. І нарешті вважайте нас за людей, зробіть заміну. Дайте людям можливість побути трошки біля сім'ї, ті, що вже тут більше року воюють. А ні, то буде горе.
В той же час генерал Омельченко відкрито заявляє на Зеленського про узурпацію влади, чекає можливий імпічмент. Про це в той же час стверджується, що посада посла Залужного – це фікція. Насправді він один із генералів НАТО. Генерал кричав. На жаль, більшість українців знову не чули та не стали на його захист. Паралельно з цим офіцер ЗСУ Валерій Прозапас зазначає, прогнози Залужного і Забродського збувся. Про це попереджали ще у 2022 році. Зеленському Єрмаку потрібно збиратися. Політик Андрій Рева про останні події, слова Зеленського щодо звинувачень щодо Залужного, щодо заяви Зеленського про те, що плани наступу були у росіян на столі, наші журналісти почали висловлювати різноманітні конспірологічні версії. Я вважаю, що це було спеціально провокаційно вкинуто. Чому розрахунок на те, що в наших людей пам'ять як в акваріумної рибки. 7 квітня 2023 року виступав пан Блінкен і заявив, що через кілька тижнів почнеться український контрнаступ. Насправді контрнаступ розпочато був за 2 місяці. Чому? Тому що з Пентагону був витік матеріалів за офіційною версією. Такий собі Джек Тейшейра, 21-літній рядовий американських ВПС, який служив на військовій базі, перебував в приміщенні, де був доступ комп'ютерної мережі Пентагону, незаконно скопіював і в своєму чаті виклав надсекретні документи, що стосувалися планів України на наступ. Я так розумію, що наше військове командування узгоджувало ці плани з Пентагоном. Виставлені Тейшейрою документи з подробицями цих планів вийшли назовні і опинилися у руках російської розвідки. Я вважаю, що Зеленський не збрехав, сказавши, що росіяни знали. Свідченням того є те, що напередодні наступу української армії росіяни підірвали Каховську ГЕС. Про що це говорить? Про те, що, очевидно, початковий план наступу української армії передбачав не фронтальну атаку на Запоріжжя, на Токмак, а форсування Дніпра і захід у тил. І єдиним мостом, який міг у цій справі допомогти, була гребля Каховської ГЕС. І от який міг бути, і росіяни підірвали саме напередодні наступу української армії. Вони фактично унеможливили фланговий маневр української армії. Вся берегова лінія Дніпра від Енергодара падіння в Чорне море стала такою, яку неможливо форсувати. По-перше, там мостів немає. По-друге, весь лівий берег перетворився на болото. Залишився лише один варіант дій – наступати фронтально, але фронтальний наступ та підготовлені позиції – це самогубство. Якщо у вас немає переваги в артилерії та авіації, якщо у вас немає інженерних частин, здатних подолати, розчистити, перешкодити, то на що перетворюється наступ? Він перетворюється на те, на що він і перетворився, на м'ясорубку. Під Авдіївкою були надзвичайно важкі бої. Росіяни втратили там дуже багато людей, але по суті це було те, що ми робили під Роботиним. За 4 місяці ми прогризли коридор завдовжки 9 кілометрів, поклавши там величезну кількість військ. В Авдіївці росіяни реально мали перевагу військових кратно порівняно з нашими силами.
Які обороняли Авдіївський вузол. Вони мали перевагу в артилерії у особовому складі. Вони постійно вели ротації. А у нас позиції тримала 110-та бригада, яка 2 роки взагалі воювала без ротації. Тобто 110-та відбивала атаки, росіяни атакували, відводили війська, перегруповувалися, поповнювалися і знову йшли вперед. Те саме і ми застосовували, коли ми атакували під Роботиним. Доки вистачило війська, Зеленський заявив: от у нас чотири бригади, не було зброї. Гаразд, уявімо ідеальний варіант. Ще чотири бригади ми озброїли. І що? Хіба це дозволило би прорвати фронт і вийти до Токмака? Звісно, ні. Причини глибші. Вони полягали не в тім, що бракує 10 комплексів «Патріот» і двох-трьох видів озброєння, аби наступати. У нас має бути відповідні умови. У нас мали бути розуміння сил і засобів у подібних до того, щоб зробити втрати мінімальними. Не можна фронтально наступати. Це ж ази військової науки. Тут не треба бути Клаузевіцем, Наполеоном, Ганнібалом. Перемозі завжди сприяє фланговий маневр, обхід війська, не лобова атака. Я взагалі не розумію. От ми розпочали 4 червня наступ. Розрахунок, очевидно, був на те, що ми прорвемо першу лінію оборони. Росіяни втечуть і далі буде повторення харківського варіанта. Але якщо вони не втекли, що далі? Далі ми вплутаємося в цю м'ясорубку. Вони виставляють, ми виставляємо, і починається лобове зіткнення, боротьба за посадку, за півпосадки, атака, контратака, удар, контрудар. І оце тягни штовхай триває 4 місяці. У результаті ми втрачаємо там резерви. Ми зупиняємося, тому що ми далі йти не можемо. А тим часом вони накопичилися під Авдіївкою ресурси і починають контрнаступ. І нам немає чим відповісти. В нас немає резервів, їх усіх використано у бою. Тож результат, що ми отримали його, це наслідок того, що ми отак от поводилися у 23-му році. Можна звинувачувати Залужного, звинувачувати генералів, але рішення політично ухвалювали не вони. Я переконаний, що Залужний пояснював Зеленському на пальцях, до чого це призведе фронтальний наступ. Ну як міг Зеленський сказати скасовуйте наступ, коли Подоляк, Буданов і вся оця шелупонь вже розповіла, що завтра ми будемо в Криму. Як він міг? І тому війська пішли в наступ. Результат був прогнозований. Хто виявився крайнім? Військові. Не той, хто давав їм команду наступати, а військові. Мовляв, я дав вам наказ наступати, ви його не виконали, ви винні. Відповідальність за це він на себе не бере. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.